Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний, місто Дніпро, Україна. А, радий вас бачити на своєму каналі, радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ті питання, які турбують безпосередньо вас. Дивіться, а, у цьому відео я би пропонував поспілкуватись на тему працевлаштування, пошуку персоналу тощо. А, взагалі-то я вам хочу сказати, що останнім часом так склалися обставини, що я дуже багато часу приділяю вирішенню певних кадрових питань моїх клієнтів. І я вам скажу наступне, що зараз відбувається наступна тенденція. Ми шукаємо богів, а беремо на роботу ідіотів. Вибачайте за прямоту, вибачайте за відвертість, але це дійсно так. Чому так відбувається? Тому що власник надивився якихось розумних відео, яким повинен бути співробітник, який в нього повинен бути функціонал, доклав до цього свої фантазії щодо того, а, скільки цей співробітник повинен йому приносити коштів, а, доклав до цього ще якісь поради свого оточення дебільного, вибачайте, дебільні поради, не оточення. Ось, ем, і на вихлопі отримує наступне. Ми хочемо Бога за безцінь. Ось. Е, нам висилають резюме боги, а ми дивимось на ці резюме і ми офігіваємо, тому що хочуть е, великі зарплати, які ми не в змозі платити, хочуть самостійності, яку ми не в змозі дати, е, вказують нам на помилки у тому, кого ми шукаємо, прямо на співбесіді. І нас це дратує. Дуже розумні, і нас це дратує. І в ітозі ми беремо а, якусь сіру заш-, зашорену мишку, яка нічого з себе не представляє, але вона згодна махати нам головою, кліпати очима і працювати за три копійки. І кажемо, ну блін, ми знайшли співробітника, нічого, ми його вивчимо. Питання, ви пита-, ви намагалися хоч раз вивчити кваліфікованого спеціаліста? Ем, питання, чи є у вас на це час? Питання, чи, чи є у вас час інвестувати в цю людину? На вихлопі виходить те, що ви постійно незадоволені його роботою, і ви його звільняєте і шукаєте знов Бога і знов берете а, ідіота на роботу. Ось така тенденція відбувається. Тепер щодо застережень. Дивіться, якщо ви хочете взяти е, керовану, керовану людину, не шукайте професіонала. Шукайте людину, яка буде безамбітна, безініціативна, безвідповідальна, але чесна. Ось. Беріть на роботу, не морочте голову, беріть за три копійки її. Якщо ви хочете взяти кваліфікованого спеціаліста собі на роботу, кваліфікованого, то, по-перше, будьте готові до того, що ця людина прагне самостійності. Будьте готові, що ця людина амбітна. Будьте готові до того, що ця людина не буде мовчати або е, глотати неповагу до себе. Будьте готові до того, що ця людина буде виборювати своє місце у колективі. Будьте готові до того, що ця людина буде розумніша, ніж ви. Будьте готові до того, що ця людина схильна до зловживань. Схильна до зловживань. Я кажу зараз ті речі, які не кажуть на тренінгах, ті речі, які не кажуть на якихось е, там суперкурсах, е, е, пупер-коучах і так далі. Я кажу реальні речі, з якими я кожен день зараз зіштовхуюсь. І тому вам потрібно контролювати, вам потрібно а, вибудувати певні пріоритети взаємодії з людиною, яка не нижче вас за рівнем розвитку, не нижче вас за рівнем ай к'ю, а інколи й вище. Людина, яка пройшла певний шлях і має певні вже напрацювання і певну сталу модель поведінки, і вам її не зламати. Це треба розуміти. Це як, знаєте, а, обрати шлюб з людиною, якій за сорок років, яка вже в житті відбулася. Це треба прийняти. Це не треба міняти, бо це ні до чого гарного не призведе. Ви повинні розуміти, що ця людина буде будувати команду у тому вигляді, у якому вона вважає за потрібне. І що б ви не робили, і як би ви на це не намагалися впливати, вона це зробить, якщо забажає. Тому а, висококласний спеціаліст – це людина, яка здатна давати результат, здатна нести відповідальність, але з якою треба вміти працювати. І треба бути готовим з такою людиною працювати. А якщо ви не, не хочете брати собі спеціалістів, то не ставте собі такі планки. Я бачив резюме там, де написано, що хочуть взяти людину, якій до тридцяти п'яти років, яка має стаж керівної, керівної роботи від п'яти років, має дві вищі освіти, звичайно, та ем бі ей, володіє англійською мовою, спеціаліст в конкретній сфері, більш того, на сорок тисяч гривнів. Ну, хлопці, друзі мої любі, ну не фантазуйте, не фантазуйте. Ви б Маючи таку освіту, маючи такий рівень розвитку, ви б створили свій бізнес, а не пішли кому до когось працювати на сорок тисяч гривень. Якщо людина, маючи такі напрацювання, йде працювати на сорок тисяч гривень, то це людина, яка вам збрехала, в неї нічого нема за душею, немає ні- жодної освіти, немає жодного хисту, стажу, вона десь провалилась, її вигнали, а також ця людина не може нести відповідальність, тому що вона пішла до того, хто візьме відповідальність на себе за її помилки. Це дуже важливо розуміти. Ось у чому весь прикол працевлаштування тільки менеджерів. Про персонал ми поговоримо у окремих відео. Гарного дня, пишіть свої питання, ставте коментарі, буду залюбки відповідати.